Просто хотіли нову мікрохвильовку? Заходите в магазин, але замість швидко купити, очі розбігаються і починається квест. Одна з грилем, друга з автоматичними програмами, третя з інверторною технологією. Разом розберемось, які характеристики важливі та як обрати мікрохвильову піч. А ще розіграємо тостер Philips. Дочекайтеся умов конкурсу від COMFY, бо про них пізніше. Типи мікрохвильових печей. Усі НВЧ печі діляться на основні типи за способом нагрівання: соло, з грилем, з конвекцією або ж комбіновані. Соло – це базові моделі, які обробляють їжу надвисокочастотним випромінюванням. Такі мікрохвильові печі підійдуть, якщо вам потрібен пристрій для швидкого розморожування та розігріву без кулінарних експериментів. У моделях з грилем можна не просто розігріти, а й приготувати і підрум'янити страви, як от запечену картопельку чи курочку зі скоринкою. Гриль ТЕН – звичайна нагрівальна спіраль. Він досить потужний, але його складно мити, бо він відкритий і на нього потрапляє жир. Якщо тен регульований, то легше контролювати приготування страви і потім мити. Кварцовий гриль – новіша технологія. Ідеально підходить для рівномірного запікання. Тут гріє лампа, схована за металевою сіткою, що спрощує догляд. Мікрохвильова піч з конвекцією підійде для випічки, запіканок, піци, тобто усього, що зазвичай готують у духовці. Конвекція – це функція обдуву гарячим повітрям за допомогою вентилятора. Завдяки їй страви пропікаються рівномірно з усіх боків, а не тільки зверху чи знизу. Напишіть у коментарях, ви зазвичай готуєте в мікрохвильовій печі чи просто розігріваєте? За способом встановлення НВЧ печі бувають двох типів – окремо стоячі та вбудовані. Найбільший вибір окремо стоячих з різною потужністю, об'ємом, функцією та дизайном. Вбудовані монтуються в кухонні меблі та виглядають як частина інтер'єру. Це зручно, якщо хочете дотримуватися єдиного стилю та розташовувати на зручній для вас висоті. Об'єм камери. Ще один важливий параметр – об'єм камери. Від нього залежить, скільки їжі зможете приготувати або розігріти за раз. Компактні моделі від 15 до 20 літрів розраховані на одну-дві особи та для невеликих порцій страв. Універсальний варіант для сім'ї з 3-4 осіб – це об'єм на 21-25 літрів. А от просторі моделі на 26-30 літрів і більше для великої родини або для тих, хто готує великі порції. Об'єм мікрохвильової печі впливає ще на декілька параметрів. Чим більше об'єм, тим більше діаметр піддону, габарити і тим потужніший має бути пристрій. Про потужність розкажу пізніше, а поки поставте вподобайку і підпишіться на канал COMFY.
Внутрішнє покриття. Покриття внутрішньої камери впливає на легкість догляду і довговічність. Дуже поширена емаль. Вона очищується звичайною губкою, але варто уникати абразивних засобів, щоб не пошкодити. Нержавіюча сталь міцна і стійка до високих температур. Добре витримує інтенсивне використання, особливо в моделях з грилем або конвекцією. Завдяки спеціальним засобам для нержавіючої сталі догляд не буде складним. Гладкість емалі з міцністю сталі поєднує біокераміка, екологічна, чудово очищується і менше вбирає запахи. Вихідна потужність мікрохвиль. Від вихідної потужності мікрохвиль залежить швидкість розігріву та приготування страв. Для простих завдань, як от підігріти воду чи суп, розморозити м'ясо чи рибу, достатньо вихідної потужності 500-750 Вт. Більш продуктивні моделі з показником 800 тисяч Вт. Вони швидше готують, краще пропікають і справляються з великими порціями. Понад 1050 Вт найчастіше мають моделі з грилем або конвекцією. Особливості. Нові технології та функції роблять користування мікрохвильовою піччю зручним, ефективним і безпечним. Якщо у звичайної НВЧ печі принцип роботи такий: нагріває, потім вимикається і знову нагріває, і через це страви часто перегріваються по краях, а всередині холодні, то інверторні моделі регулюють потужність плавно, без різких коливань. Це допомагає уникнути перегрівання та втрати смакових якостей. Нове покоління мікрохвильових печей без піддона. Замість обертової платформи працює система розподілу мікрохвиль у самій камері, тому розігрів залишається рівномірним. Сучасні моделі також оснащені вбудованими режимами для приготування страв. Достатньо вибрати продукт чи рецепт, і техніка сама налаштовує час і потужність. Серед корисних функцій відкладений старт, збереження тепла, захист від дітей та автоматичне очищення. Тепер, коли ви знаєте, що до чого, обрати мікрохвильову піч буде набагато простіше. І нарешті, умови конкурсу. Щоб виграти приз тостер Philips, підпишіться на канал COMFY, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, що ви зазвичай готуєте в мікрохвильовій печі і чому. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі умови розіграшу в описі під відео. До зустрічі!